Це один з проявів такої дуже ефективної співпраці між двома університетами на рівні факультетів, кафедр і залучення експертів.
Сьогодні відбулася зустріч із словацьким експертом, який є спеціалістом питань внутрішньої політики. Він охарактеризував ситуацію в Словаччині після е, виборів електоральних і е, після уже затвердження нового уряду на чолі з Робертом Фіцо. Сьогодні ми почули всі загрози, всі ризики, всі речі, які торкаються того, що робити Україні в цій ситуації. І отримали якби інформацію, яка є реальною, чого опасатися Україні, чого, чого не треба боятися, але ми відчули, що однозначно Словаччина і надалі буде залишатися надійним другом України.
To mať vplyv, pretože tí predstavitelia vládnej koalície majú veľmi tvrdé vyjadrenia voči Ukrajine a majú mnohé proruské naratívy a proruské vyjadrenia, ale to je to, čím oni komunikujú k svojim voličom, svojim sympatizantom, ale realita je zatiaľ taká, že na tej európskej pôde sa nič nemení a podporujú vlastne ten zahraničný politický kurz, ktorý bol dávno nastavený.
Буде це мати вплив на відносини з Україною, тому що представники урядової коаліції мають дуже жорсткі висловлювання стосовно України і мають багато проросійських наративів, проросійських висловлювань. Але це те, з чим вони звертаються до своїх виборців, своїх прихильників. А реальність на цей момент така, що на європейському ґрунті нічого не змінюється.
To znamená, oni v podstate robia všetko to, čo je dôležité robiť pre Európsku úniu a Severoatlantickú alianciu.
І вони підтримують той зовнішній закордонний курс, який був раніше прийнятий. Це означає, що вони, по суті, роблять все те, що важливо робити для Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу.
Takže ja si myslím, že áno, vzťahy to zhorší, ohrozí, ale realita bude taká, že Slovensko nebude tým partnerom v rámci tej dvadsaťsedem krajín.
Так що я думаю, що так, відносини це погіршить, поставить під загрозу.
Takže ja si myslím, že áno, vzťahy to zhorší, ohrozí, ale realita bude taká, že Slovensko nebude tým partnerom v rámci tej dvadsaťsedem krajín Európskej únie, ktorý bude hlasovať proti napríklad pomoci Ukrajine a proti ďalším záležitostiam.
Але реальність буде така, що Словаччина не буде тим партнером серед двадцяти семи країн Європейського Союзу, яка буде голосувати проти допомоги Україні і проти інших схожих речей. На мій погляд, ми цього не дочекаємося.
Toho sa podľa mňa nedočkáme.